Ось таким возиком привожу коням водичку в день попити. Марта пішла. І ось так виглядає ділянка, де ми косимо сіно і потім коні випасають. А ось так виглядає ділянка, де нам люди не дали косити і випасати коней. Кажуть, ми будемо самі щось тут садити. Ось що вони тут садять, дивіться, який ліс. Оце є така людська жадібність. А я 2 роки назад тут його випас, виорав і один раз даже вспів овес посіяти. Потім мені, знаєте, як уже зробиш, потім людям воно вже подобається, як воно. І вони кажуть, ні-ні-ні, все, ми більше тобі не даємо, хоча я їм платив оренду навіть за те. Ми будемо самі виробляти. Бо в мене тут картина була. А зараз, от бачите, як самі виробляють. Ось моє викошене, а ось їхнє вироблене. І сам не гам, і другому не дам називається. Ось так. Ось так коні вигризають. Коло видно. За півдня коло. Молоденька травичка. І в другій половині дня я їх перебуваю на інше місце. Ось таке коло виходить. Молоденькі вони люблять пасуться, а це старе. То ні, в кущах он чухається Марта від цих сліпаків, щоб не кусали. Ясмінка пасеться. На новому місці я теж перебив її. І Аїша.
Зараз прийду додому, наберуся сил, як то кажуть, і зроблю ще електропастух, там продлю. До того великого загону зроблю ще такий невеличкий. Там, де я коней ганяв по кругу, там зараз трава підросла. І можна під'єднатися до того великого, без проблем зробити ще маленьку загорожку під електропастух. То піду зараз робити. Як вийде кінцевий результат, то покажу. Так що електропастух, звичайно, не рівняється з цими цепками. Але треба, щоб були відповідні такі ділянки зручні, де можна коні випасати. У нас тут благо ще є. Ось бачите, яка дика природа. Оце все я кошу вже 2 роки. Бідна земля, пісок. Але як для випасу, для трави, то піде. А як я сюди заходив, то було тут отак. Якось тут. Отакі хащі. Щось вирубували. А це вже ми не осилили, бо тут низько і мокро. Може, ще колись наступною весною ми і тут поборемося, але вже не зараз. А оце, що зробили, то шикарно. Допомагав мені товариш. І ось така краса тут. Почти гектарчик для коней біля хати, можна сказати. Так що сюди можна буде і переносний електропастух зробити теж пізніше. Тобто головне заземлення. Біля кожної ділянки треба заземлення, щоб було. А все інше воно переносне. Тобто акумулятор, електризатор, цей, що трансформує ток, і переносні уже пластикові стовпчики з стрічкою цією, що чим огороджуючи, і все. Але заземлення — це та штука, яку ти повинен біля кожної ділянки зробити, бо без заземлення це все переносне працювати не буде. Так що робиться один раз, а далі те все переноситься можна з ділянки на ділянку.
Ось і зробив я такий невеличкий ще загончик для коней біля конюшні. Ось конюшня. Якщо ми отак виходимо сюди, раз, і біля того великого загону я загородив, розділив на такий маленький, бо тут велика трава. І якраз от їм тут, щоб її не косить, можна пасти. До цих желізних стовпчиків я зробив такі дерев'яні прокладочки. Тут дерев'яна прокладочка на воротах. Так, а з цієї сторони в мене дерево. Чик. І чудово. Тут можна їх тримати і зимою, щоб сильно інколи, так сказати, не затаптували ту велику ділянку, то можна на цій маленькій тримати. Ми все рівно тут її використовуємо для розвороту возом або ще щось. Де такого. Так що електропастух, не нарадуватися ним. Там я до тих стовпчиків цих з цієї сторони зробив такий, ленточку протягнув. В общем, використав стовпчики з двох сторін. Все. Коні, коли знають, що таке електропастух, вони далі з ними проблем вже менше. Що ви? Хочете знову, щоб сідла повдягав на вас трошки, та? Аїша. Ясмін. Ти моя красавиця. Що ти там наїлась? Марта така, як дівчинка. Нічого, що чотири дитини привела. Да, Марта?
Мартусь. Не любиш ти, да, ці? Ясмінка. Ясміна. Ты моя хорошая. Ах ты моя умница. Ах ты моя умница. Хорошая. Хорошие, хорошие. Хороші мої дітки. Мої дітки. Аїша, ти вже теж така широка стала. Стаєш широка, да? А ну, грудина. А ну, Ясміни яка. Але товщина ноги. Короче, вона в них. Ну, у Аїші ножки будуть повише. А по товщині то у Ясміни теж не тоненька. Да? Да, моя хороша. Понаїдалися.